Ну, ось я знову включилась, хлопчики, дівчатка. Що вам ще розказати? Я ото й не стала знімати в аеропорті, ні в Трієсте, ні во Франкфурті. Хоч у мене було почти 7 годин, я могла поснімати вам і як я ото гуляла, і як там літаки стоять здорові, є такі здорові, на Канаду здоровенні. Оце з американським прапором на Америку, мабуть, дуже здорові такі літаки, страшні здорові. Але я ж вам кажу, у мене не той настрій був, щоб щось знімати і щось розповідати. От. Могла б і по магазинчикам вас поводити, по таксі. Я сама трошки пройшлася, але, знаєте, ціни не такі, що, скажімо, що ох, ах, і все. От. Я скажу вам, от мені дуже сподобалися ціни у Трієсте. Дуже. Я багато накупила всього. Дуже багато. Для дівчаток, для своїх, для хлопчиків. От, Ната собі багато накупила речей. В МЧМДМі були замечательні знижки. Три речі береш, за дві платиш. Я вам пізніше покажу. Не обіцяю сьогодні, може завтра. От. Позвоню сьогодні, узнаю, коли буде отсилка посилки, на цю п'ятницю будуть збирати, чи на ту п'ятницю. І тоді вам це покажу. От. Собі кросовки купили. Не повірите. От не повірите. Але це так, за 1 євро. Магазин OVS. За 1 євро кросовки. Біленькі. Отакі, як я ото їхала, тільки теж 39 розмір, ні, 38, 38 розмір, але вони мені хорошо на тоненький носочок. Я буду ходити отут таке літо у Фінляндії, що якраз хорошо. От, що я ще, пальто я собі показувала вам, да? За 3,50 купила, ну як було не купити. І от вона там мені дуже багато, три костюма, коротше, приготувала. Теж вона десь чи виписувала, чи якось по знижкам брала десь, ну, виписувала, мені здається, на Тему. На Тему виписувала. Дуже щось там, чи по 3,50, чи щось таке, три костюма. В Мірелі я нічого не купила. Я ходила, дивилася, багато там такого було. Ну, отак, щоб по 3,50, по 2,50 колись я брала футболки собі даже по 1,5 євро, такого не було. Ото я у пальто їздила, таке в мене жовте, красиве, да? Я його в Мірелії купувала, воно стоїло 14 євро. Вона там мені заплатила за нього 14. То тепер такого не було. Може, туди далі, може, аж у березні оці зимові оці куртки, пальто поставлять по знижкам. А, ну, то ж на Тему ще ж Ната мені заказувала уги, от, вони стоїли 7,90. 39 розмір заказала. Такі, вони не білі, такі, Як крем-брюле морозко, от такого кольору. Ну, що ви думаєте? Приходять вони 40-го розміру. Ната каже: "Ну що, ну одінь, попробуй". Ну, я оділа, ну великі, великі. Ну, вона тут же їм відписала, що розмір не соответствує заказу, і вони їй тут же перевели гроші. В 7,90 вони їй перевели гроші. Ну, а ті ботиночки, уги, уги, так, під уги осталися в мене. От, Ната каже, ну, може, ну, кажу, ну що, шерстяний носок одіну, та ось піду увечері так, чи днем десь тут, у магазинчик. Вони, звісно, вони на рисунку були дуже зовсім не такі. Дуже зовсім не такі. А воно, я думала, воно іскусственний, як замша, а воно як тканина якась така. Як вони будуть себе поводити ну, на воду, то на дощ, то на сніг, на мокрий їх одівати, це бесполезно. Отак, як може 0, мінус 2, суха погода, то тут я може й одіну. От. От завтра в мене лікарша, подивлюся, якщо не сильний буде мороз, так я їх одіну та й поїду в них. От. А може й не поїду, бо вони нові, як вони в мене притруться на ноги. Короче. Ну, короче, вони мені досталися безкоштовно. От. Короче, я вам казала, що дуже багато всього накупила дівчатам своїм, хлопцям. От, буду відсилати посилки. Ната накупила шоколадів. Ми були той Алепа, да? Ні, як же ж він називається? Алді. Алді. Відкрився біля них недалечко магазин Алді. І ми ото з Натою пішли. От. Якось все не ходили, не ходили, а тоді вже там остався один день, кажу, пішли сходимо. А пішли, бо подивилися, отож Ната в інтернеті дивиться, молоко по 85 центів, 1,6 жирність, борошно дешеве по 49 центів за кіло. Тоді що ще, цукор дешевий, от, що там ще, ковбаса дешева, сир моцарелла, ну, така здорова упаковка, євро 79, як зараз пам'ятаю, а там три упаковочки. От. Тоді ще що ми брали там, хліб Ната брала, отут такий, знаєте, на тостери, от, 59, ну, 60 центів, пів кіла хліба. Там ще щось ми там брали. Мені здається, шоколадки якісь. А, Ната купила ті артішоки, два штуки артішока, такі, що, ну, свіжі, зв'язані у пучок, два штуки, 99 центів. От, хороша дуже ціна. Салат ми там брали, 69 центів, упаковка така салата. От. Хороший магазин. І подивилася, там повинні були бути подушки по 5 євро. Такі подушки, як вони оце використовують. 50 на 50 на 90 такий розмір. У них же наволочки такі продаються, все. У нас оце 50 на 60, от, а у них ото 50 на 90. От. І отож ми із-за тих подушок і пішли. А ото набралися всього. Ми так вирішили, що ми візьмемо подушки, та може ще щось там трошки, щоб не нести багато. А тоді сядемо на бусик, <clears throat> туди ми йшли пішки, на бусик сядемо, доїдемо там три зупинки, тоді встанемо, пересядемо на другий бусик, 52-й, і вийдемо прямо біля хати біля нашої. От. Ну, подушок не було. Ната каже: "Ну давай тоді, що я зараз, каже, позвоню Жакові", це дядько, тіточкин чоловік. Позвонила, він каже: "Ой, я тут недалечко. От, я десь через півгодини приїду за вами". Ну і добре. Ну і ми тоді купили упаковку молока, а упаковка молока це 12 пачок, коротше, 12 літрів. Упаковку молока, що ми ще сік купили, оце ж сиру купили, борошна купили дві пачки, цукору купили дві пачки. Що ми ще купили? Води купили. Ну, коротше, набрали повну тілегу. А тільки подушок не було. Ната спитала у тієї продавщиці, вона каже: "Я оце зараз тільки отут от порозкладаю туди-сюди менший товар, щоб освободити місто, щоб подушки вивезти і положити подушки". Ну і ми отож очікували, очікували дядька, очікували, вже проплатили. Ой, вийшли, пробачте, вийшли вже з магазину, стоїмо, очікуємо, Ната позвонила, він каже: "Зараз хвилин через 5-7 буду". Я кажу Наті: "Зараз зайду, гляну в магазин". От, зайшла. Так і не виклала вона ті подушки. Ну, все, він приїхав, погрузилися. Ната предложила заїхати, тут бар хороший поруч, кави випити. Він не відказався, ми поїхали. Ми випили з Натою кава з молоком, ми завжди так п'ємо, лате макіато, а він такий в малесеньких чашечках чорне каву, без цукру, без нічого. І ми взяли з Натою 3 євро, дуже смачний тортик, дуже тортик смачний, крем заварний, а тісто таке слойоне. Здоровий такий кусок, дуже здоровий. Ну, як вам показати, от більше навіть, ніж мій паспорт кусок. От такий здоровий кусок, 3 євро. Кажу: "Ната, давай ми візьмемо цей один, достатньо". От. І вони нам перерізали на дві тарілочки, і ми ото поїли. Дуже смачний. От. Ну і все. Постояли, може, хвилин 15, поки поїли, попили. Він нас додому довіз, допоміг нам до ліфта все занести і все. А отож на другий день, це було у понеділок.
От, 10-го. А 11-го я ж уже їхала додому. А Ната каже: "Я оце тебе проведу, а тоді сяду там на станції". Це ж вона приїхала на станцію з аеропорту. От, на станцію, каже, приїду, от, сяду там 20-й бус, і він якраз іде до того магазина Алді. І там, каже, вийду. От. І за один квіток вспію. У них квіток одна година. У нас 2 години за одну ціну, а там одна година. От. Ну, так вона й зробила. Вона доїхала, пересіла на двадцяточку і поїхала далі. Приїхала в магазин, подушки є. І вона купила 4 подушки на 20 євро. Ну, казала, хороші. От, ну, це буде завтра в п'ятницю, каже, буду міняти постіль і ті старенькі подушки. Це такі старенькі, оце невеличкі, 50 на 60, як отут оце в мене, да? Це я від ціля возила, вони були по євріку. Зараз нема вже такої акції. Вони довго-довго, мабуть, цілий рік були по євріку в Мюллю. І можна було по дві подушки брати. І я ото їздила, може, місяця, та з півроку їздила, то як захочеться мені туди їхати, поїхала та й візьму дві подушки, поїхала та й візьму. Так що я й своїм у Запоріжжя, мабуть, штуки три відправляла. Да, мабуть, три штуки. Так, не для них спать, бо вони сплять на пухових, у них хороші пухові подушки. Так, от я приїхала як у гості, да, для гостей, то непогано. От. І отож Наті багато отсилала таких теж подушечок, возила, отсилала, і в мене ще дві нові є. От. І ви знаєте, і я у Нати спала на пуховій подушці, в Юску я купувала по 5 євро, зараз такої ціни вже немає. Я їх бачила, мабуть, по 7 євро, ну вже не знаю, чи вони й по 7 є. От. І ви знаєте, так хорошо спати на пуховій подушці, так хорошо, удобно. Так я оце думаю, мабуть, я собі теж куплю таку пухову подушку. Ну, це буде видно, як поїду до Юску. Юску у нас ото в Лянцикескусі. Завтра, може, ото мені до лікаря. Сходю до лікарші, там сяду на 60-й бус і прямо туди поїду, подивлюся подушечку. Оце вам все розказала, як я оце перепсихувала, перенервувала, але слава Богу, все обійшлося. Слава Богу. Сьогодні сходила я вже у той фотоательє. Це в мене вже прим'ялася зачіска, то так була непогана така зачіска. От. Губи красила та брови трохи підвела, більш нічого. Очки отак знімала, без очків була. От. Зробила фотокарточки. Тепер у нас такий упрощений видача документів, фінських паспортів. У мене ж уже пальчики відпечатані, все як положено. Оце мені дали код По телефону прийшов код. Тепер ми сядемо з Натою за комп'ютер, і вона буде там заповняти і номер того коду, що в фотографії, і все. Вони все там все оце, і заплатимо. Це, значить, паспорт. Паспорт стоїть 53 євро, а ота карточка Хенкелі Корті називається 63 євро. Коротше, оце 116 євро. Заплати Ната, ну, що там, ми заплатимо. От, і все. І тоді вони Наті на електронну почту пришлють, коли і піти туди, в R-кіоски на почту. Ну, R-кіоски називають такий магазинчик, туди почта приходить. І получить паспорт. От. А оту карточку вони пришлють їй по почті. Так от. Оце і все. Так що я вже вдома приїхала. Сумую, да, сумую. Сумую. Бо це зовсім дві різні країни, понімаєте? Зовсім дві різні країни. Їх не можна сравнювати навіть отак от на один міліметр. Не можна. Там весело, там хорошо, там сонце, там тепло. А саме головне, там же моя родина, там моя донька, її чоловік, тіточка, дядько, сваха моя Стела. От. Понімаєте? Це зовсім різне, зовсім. Тут от я, ну, вчора такий день, ото такий, знаєте, отакий сумбурний, бо ж до 11, мабуть, я спала, туди-сюди проснулася, така голова, як чумна якась ніяка. От. Ну, правда, сходила до магазину, кое-що купила, а купила що? Молока купила, кефіру купила, сиру купила, коров'ячого купила. Ото і все, більш нічого не купила. А сьогодні вже докупила. Сьогодні докупила. Сьогодні отож опять пішла у свій магазинчик, по знижкам купила кріп, от по знижкам купила яблучка, по знижкам купила груші. А вчора, правда, мандаринки купила отож, там в Алеппо у Гельсінки. От, так що фруктонези в мене отак повно, молоко, кефір тепер в мене є. Сир, кіло купила сиру, хороший такий, вчора їла і сьогодні їла. От з коров'ячим. А чорного хліба купила. Так захотіла чорного хліба. Ми ж там пошти і не купу, ну так ото, ну, joskus хотіла сказати. Інколи заходили, то як в центрі з Натою були в центрі, тоді прямо на зупинці у нас магазинчик. Заходимо туди, а там то по 49 центів, оце французькі ці багети, да? Свіжі, свіжі, аж гарячі. То ми той багет беремо, нам ото на 2 дні отак хватає. Теж я мазала і Мармеладом мазала, і тим, як він називається, нутеллою мазала. От, дуже смачне, дуже смачні такі, ну, білий, білий, білий. А чорний хліб у них є, але він дуже дорогий. А я отут купую рейсіміс. Отакі кружочки двойні. Чотири кружочка. Скільки я заплатила? 79 центів. І мені отак хватить. На всі виходні. От. А що я ще вам розкажу? Ну, та вроді все вже і розказала. Все вже вроді розказала. Так от. Якщо буде настрій ввечері, я ж тепер живу тільки під настрій. Якщо мене не питають, я совєтів не даю. Якщо в мене є желання, то я роблю. Якщо в мене нема желання, то я не роблю. От захочу, ляжу і буду спати. Даже якщо я ляжу у третій і прокинуся у п'ятій, нічого страшного. Нічого страшного. Тоді на ніч улягнуся у першій чи о другій, і коли прокинусь, тоді й прокинусь. Нічого, я пенсіонерка, я себе не нагружаю ніякими этими, як сказати, правилами. У мене тепер правила мої. У Нати, да, я жила більш по правилам, бо зять зраночку ідеш на роботу, я вже ж прокинаюсь, він раненько встає, йде на роботу, пішов в душа, помився, там всі діла свої зробив. Інколи п'є каву, інколи не п'є каву. От, і все, він уже пішов, вже 8 не було, я вже прокинулася. Ната ще і, може, і поспати трошечки. А я прокинулася, йду на кухню, піднімаю оці жалюзи, от, доливаю в кофеварку води, ставлю капсулу, ну, не включаю. Достаю молоко з холодильника, наливаю в чашечки молоко, підігрію його трошки. Тоді Ната виходить зі спальні, ми поп'ємо кави з чимось смачненьким. Я робила двічі я робила ці рулети з маком. Ната дуже любить всяку випічку з маком. Це зробила двічі. Це уїжджала, в Нати ще трохи залишилося. От. Так що. А тут у мене другі правила. Тут я сама по собі. Все вам розказала, нічого від вас не скривала. Всього вам доброго, всього вам хорошого, тихого, мирного неба. Дасть Бог, уже скоро все закінчиться, і ми будемо веселі, щасливі. Па-па.